Твій друг тобі віддасть усе, і свій квиток на карусель, і цвях, і гудзик, і літак, та не щось, а просто так, і збільшуване скельце, найкраще у дворі. Твій друг із щирим серцем тобі віддасть, бери. І ти нічого не жалій, ніколи і нітрохи. І навіть м'яч футбольний свій віддай, як друг попросить. І усміхнеться друг тобі, і аж схочеться співати. І ти подумаєш тоді, як гарно дарувати. Дітки, про що розповідається у цьому віршику? Так, про дружбу. Я зараз вам хочу розповісти казку, яка називається «Урок дружби». Жили двоє горобців – Чик і Чирик. Одного разу Чику прийшла посилка від бабусі. Цілий ящик пшона. Але Чик про це ні словечка не сказав своєму приятелю. Якщо я пшоно роздаватиму, то собі нічого не залишиться, подумав він. Так і поклював усе зернятко сам. А коли ящик викидав, то кілька зерняток все ж таки випали на землю. Знайшов ці зернятка Чирик. Зібрав ретельненько в пакетик і полетів до свого приятеля Чика. Привіт, Чику! Я сьогодні знайшов 10 зерняток пшона. Давай їх порівну поділимо і поклюємо. Не треба. Навіщо? Почав відмахуватися крильцями Чик. Ти знайшов, ти і їж. Але ми ж з тобою друзі, сказав Чирик. А друзі все повинні ділити навпіл, хіба не так? Ти, мабуть, маєш рацію, відповів Чик. Йому стало дуже соромно, адже він сам склював цілий ящик пшона і не поділився з другом, не дав йому жодного зернятка. А тепер відмовитися від подарунка приятеля – це означає його образити. Узяв Чик 5 зерняток і сказав: «Дякую тобі, Чирику, і за зернятка, і за урок дружби».
Дітки, я вам бажаю багато посмішок та щирих друзів. Хай небо буде чистим, без хмаринок, хай сонечко лоскоче до нестями. Нехай здоровими зростають діти, і хай щасливі будуть їхні мами. Я бажаю нині вам багато, з Днем захисту дітей і з вашим святом!